Захворюваність на грип та ГРВІ у перші дні й тиждень нового року в Бердичеві та й на Житомирщині загалом не лише не зростає, а йде на спад. Зниження рівня захворюваності спостерігають лікарі ще із грудня 24-го. Прокоментувати ситуацію, що є на сьогодні, а також розповісти, чи фіксують циркуляцію метапневмовірусу серед населення, ми попросили виконуючу обов'язки медичного директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Анастасію Длугаш.
За минулі 2 тижні вірусна інфекція навпаки йде на спад. Метавірус, який як бушує у наших сусідів в Китаї, у нас в області і в нашій громаді не зареєстрований. А звичайні простудні захворювання є, так як це притаманно для другої половини зими.
За останні 2 тижні, каже лікарка, нових випадків і на ковід не фіксувалось. Не зареєстровано й метапневмовірусу. Для нього характерна сезонність, інфекція здебільшого перебігає неважко та розпочинається симптомами звичайної застуди. До груп підвищеного ризику відносять людей літнього віку. Метапневмовірус не є новим.
Це не вперше, але просто що так як кожного року певні віруси переважають, в цьому році в нас переважає метавірус. Через те маємо таку ситуацію, але певної паніки тут не потрібно. Це стандартна гостра інфекція, яка лікується ніякими специфічними, як всі звичайні простудні захворювання. Тобто тут паніки не потрібно. Єдине, що бажано не перебувати в місцях, де багато людей, довго, довготривало, завжди провітрювати в кімнаті і обробляти руки. Якщо хворий, звичайно, треба одягати маску, щоб захистити себе і не наражати на небезпеку інших.
Лікарі рекомендують щосезонно щеплюватись від грипу.
Як я кажу, одне із правил – це здоровий спосіб життя, гігієна і плюс вакцинація від грипу.
Окрім того, медичні працівники радять не займатися самолікуванням. При нагоді інформують, із 1 січня відбулись оновлення в програмі «Доступні ліки», що пройде у два етапи.
Перший етап уже запрацював, частина нових ліків з'явилася. В першу чергу це препарати для лікування артеріальної гіпертензії і захворювання судин. Так само з'явилися препарати для лікування мігрені, метаболічних захворювань, ендокринологічних і навіть деякі ліки будуть для лікування діток. Там це певні види антибіотиків, але вони будуть запроваджені дещо пізніше. Перша частина з 1 січня 25-го, друга частина з липня місяця 25-го року.
За актуальними препаратами та їх оновленням, аби отримати ліки безоплатно чи з невеликою доплатою, слід звертатись до сімейного лікаря. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.